Всім привіт, друзі! З вами я, Матвій, і в цьому відео я збудую гігантську качку. Давайте починати будівництво. Спершу ставимо ось так і лапу тянемо. І нам, звісно, треба зробити, щоб було три лапи, тому робимо ось так. Ось так десь. Давайте це повторимо з другою ногою. Друзі, як ви бачите, у нас є дві лапи. Наступний пункт зробити ось таку штуку. Зараз ми будемо робити пташки наші тіло, але тіло буде в чотири блоки. І це треба все заокруглити. Ось так. І робити крила. Ось так. Як ви бачите, друзі, нам виходить робити крила. Давайте це повторимо із іншою частиною. Друзі, як ви бачите, у нас вийшли два крила. Наступний пункт це голова. І я буду тепер грати за двох персонажів, оскільки і той був класний, і цей, друзі, тому я гратиму за двох персонажів. І, по суті, була нічия у тому голосуванні, у тому відео, пам'ятаєте? Але давайте будувати пташку до кінця. Ось така в неї буде голова. Давайте, друзі, я збудую зараз голову і вам покажу її результати. Друзі, як ви бачите, в нас вийшла качка. І обов'язково підпишіться на канал, якщо ви е, хочете бути щасливим, багатим І ем, щоб вам завжди все везло. Якщо ви це хочете, то обов'язково підпишіться на канал. І поставте лайк, якщо ви хочете підтримати мене. І поділіться з цим відео з друзями. Е, І, будь ласка, розвиньте мій контент. І дякую всім тим, хто це робить. Ви найкращі. Всім па-па! З вами був я, Матвій. До нових зустріч!